Зупинись, послухай, це не випадковість, це божественне призначення. Чи відчуваєш ти, що вороги оточують тебе, невидимі і видимі? Чи здається тобі, що невидима стіна блокує твої фінанси, твоє здоров'я, твоє щастя? Чи плачеш ти ночами від безвиході, від самотності, від боргів, які душать тебе, як зашморг? Чи відчуваєш ти уколи заздрості у спину? Чи бачиш, як руйнуються твої плани в останню мить? Сьогодні це закінчується. Це останнє попередження від Всесвіту. Небесний легіон вже тут. Приготуй своє серце, зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як змінюється енергія у твоїй кімнаті. Зараз три великі архангели, три генерали Божої армії зійдуть у твій дім, щоб активувати священний код абсолютного захисту 777. Я прикликаю тебе, могутній князю небесних воїнств, Архангеле Михаїле, прийди зі своїм вогняним мечем і стань праворуч мене. Я прикликаю тебе, божественний цілителю, Архангеле Рафаїле, прийди зі своїм смарагдовим світлом зцілення і стань ліворуч мене. Я прикликаю тебе, посланцю добрих новин і божественної волі, Архангеле Гавриїле, прийди зі своєю золотою сурмою і стань переді мною. Сьогодні небеса проголошують над твоїм життям, над твоїм домом, над твоїми фінансами і твоїм тілом древнє арамейське слово сили, яке сказав сам Спаситель – Ефата, що означає «відкрийся». Відкрийтеся зачинені двері, відкрийтеся заблоковані банківські рахунки, відкрийтеся шляхи до зцілення, відкрийся, розуме, для божественних ідей, відкрийся, серце, для любові і прощення. Ефата, Ефата, Ефата. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, силою даною мені небесами, я починаю духовну війну проти кожного ворога моєї душі, мого дому і мого процвітання. Архангеле Михаїле, генерале Божих армій, я прошу тебе, одягни мене у свою броню світла. Дай мені свій щит віри, щоб відбити всі розпечені стріли лукавого. Я беру твій меч, святий Архангеле, твій вогняний меч справедливості, і я починаю відсікати. Я відсікаю всяку заздрість, що йде від колег по роботі, від сусідів, від родичів, навіть від тих, хто посміхається мені в обличчя, а за спиною бажає зла. Кожне заздрісне слово, кожен заздрісний погляд, кожна заздрісна думка. Я відсікаю їхню силу зараз. Я відсікаю всі пута, які пов'язують мене з минулими невдачами, з людьми, які тягнуть мене на дно.
Я відсікаю енергетичні вампірські прив'язки, які висмоктують мою життєву силу, мою радість, мої гроші. Я наказую, щоб кожен канал, через який витікає моя енергія, був перерізаний і запечатаний світлом. Я відсікаю будь-яке прокляття, сказане на мою адресу, на адресу моїх дітей, мого бізнесу, прокляття бідності, прокляття самотності, прокляття хвороб, родові прокляття, що передаються з покоління в покоління. Вашій владі прийшов кінець. Меч Михаїла розрубує вас на атоми. Я відсікаю будь-яку магічну атаку, будь-яке чаклунство, ворожіння, приворот, відворот, порчу на здоров'я, порчу на гроші, порчу на стосунки. Кожен ритуал, проведений проти мене вдень чи вночі, на землі, у воді чи в повітрі, я оголошую його недійсним. Вогонь Святого Духа спопиляє його, сила Архангела Михаїла руйнує його. Я проголошую, що жодна зброя, зроблена проти мене, не матиме успіху. Кожен язик, що повстає проти мене на суді, буде визнаний винним. Це моя спадщина від Господа. Я стою у вогняному колі захисту Архангела Михаїла, і жодне зло не може наблизитися до мене. Амінь. Я продовжую стояти у владі, даній мені Всевишнім. Архангеле Михаїле, я прошу тебе, направ свій вогняний меч на всі джерела зла, які атакують моє життя. Я наказую, щоб були розрублені всі духовні кайдани, які сковують мої руки і ноги, не даючи мені рухатися вперед. Кайдани страху, кайдани невпевненості, кайдани прокрастинації, кайдани боргів, розпадіться на попіл просто зараз. Я наказую, щоб були знищені всі невидимі стіни і перешкоди, які ворог поставив на моєму шляху. Стіна, що блокує мої фінанси, стіна, що блокує моє підвищення по службі, стіна, що блокує моє щасливе заміжжя, стіна, що блокує моє зцілення. Я проголошую, силою імені Ісуса ці стіни падають, як стіни Єрихону. Я наказую, щоб були виявлені і знешкоджені всі приховані вороги, всі друзі в овечій шкурі, які насправді є вовками. Нехай їхні плани будуть розкриті, нехай їхні змови обернуться проти них самих. Нехай світло Боже висвітлить кожну темну змову, кожен наклеп, кожну інтригу. Я проголошую, що вони потраплять у яму, яку копали для мене. Я відсікаю мечем Михаїла будь-який зв'язок з духами невдачі, духами руйнування, духами бідності, які могли бути прикликані проти мене. Я виганяю їх з мого дому, з мого бізнесу, з мого життя, з мого тіла. Я закриваю для них усі двері і вікна. Моє життя – це територія Бога, і тут вам немає місця. Я проголошую, що ангели-охоронці стають щільною стіною навколо мене, моєї родини, мого майна. Я під захистом 777. Кожен, хто спробує завдати мені удару, зіткнеться з легіоном ангелів. Кожен, хто побажає мені зла, побачить, як це зло повертається до нього сторицею. Я запечатую цей захист кров'ю Агнця. Цей захист непробивний, цей захист божественний, цей захист вічний. Амінь. Тепер, коли поле очищене, я звертаюся до тебе, Архангеле Гавриїле, Божий посланцю, що приніс Марії благу звістку. Я відкриваю своє життя для твоїх добрих новин. Я готовий приймати чудеса. Я готовий до прориву. Я проголошую божественне ефата над моїм фінансовим життям. Відкрийся мій банківський рахунок для несподіваних надходжень. Відкрийся для великих сум грошей, для премій, для подарунків, для виграшів, для повернення старих боргів, про які я вже забув. Ефата. Я проголошую Ефата над моїми джерелами доходу. Відкрийся мій бізнес для нових клієнтів, для вигідних контрактів, для розширення і процвітання. Відкрийся моя кар'єра для підвищення, для збільшення зарплати, для визнання моїх талантів і праці. Ефата. Я проголошую Ефата над усіма моїми боргами і кредитами. Відкрийтеся шляхи для їхнього повного і дострокового погашення. Я наказую духу боргу покинути моє життя. Я відмовляюся жити від зарплати до зарплати. Я відмовляюся бути рабом банків і кредиторів. Я проголошую фінансову свободу. Господь мій пастир. Я не знатиму недостатку. Він відкриває для мене шлюзи небесні і виливає благословення понад усяку міру. Я проголошую, що гроші приходять до мене легко і без зусиль з очікуваних і несподіваних джерел. Гроші люблять мене. Я магніт для грошей. Я бачу можливості там, де інші бачать проблеми. Я наказую, щоб кожен долар, кожна гривня, вкрадена у мене обманом, повернулася до мене в семикратному розмірі. Архангеле Гавриїле, я прошу тебе, принеси мені новини про нову роботу, про успішне завершення судової справи, про отримання спадщини, про виграш у лотерею. Я готовий до фінансового чуда. Я відкриваю свій гаманець, я відкриваю своє серце, я відкриваю своє життя для потоку божественного достатку. Ефата, Ефата, Ефата. Амінь.
Я продовжую стояти у вірі і проголошувати перемогу над кожним фінансовим обмеженням. Архангеле Михаїле, захисти мої фінанси від злодіїв, шахраїв, від нерозумних витрат і невдалих інвестицій. Постав свою вогняну охорону навколо мого майна, мого будинку, мого автомобіля, моїх заощаджень. Я наказую, щоб будь-який план ворога пограбувати мене, обдурити мене, втягнути мене в фінансову піраміду чи боргову яму, був зруйнований в зародку. Нехай ангели мудрості ведуть мене у всіх фінансових рішеннях. Я відмовляюся від духу бідності, я відмовляюся від мислення дефіциту, я відмовляюся від слів «у мене немає грошей», це занадто дорого. Я замінюю їх словами віри. Мій Бог задовольняє всі мої потреби за багатством своїм у славі. Я можу все в Ісусі, який мене зміцнює. Я багатію в усьому. Я розриваю будь-які родові прокляття бідності. Якщо мої предки жили в злиднях, якщо вони втратили своє майно, якщо вони були розкуркулені чи обкрадені, я проголошую, що ця лінія невдач закінчується на мені. Я – нове творіння, я – спадкоємець царства. Я починаю нову історію свого роду, історію багатства, щедрості і процвітання. Я проголошую, що мої діти і внуки ніколи не знатимуть потреби. Я створюю для них спадщину благословення. Я наказую кожному рахунку, який лежить переді мною, рахунку за комунальні послуги, рахунку за лікування, рахунку за навчання, бути оплаченим. Небеса, я прошу вас, надішліть надприродне забезпечення. Я не знаю як, але я вірю, що гроші вже в дорозі. Я дякую тобі, Господи, за твою вірність. Дякую за фінансовий прорив, який відбувається прямо зараз. Я приймаю його вірою. Амінь. В ім'я того, хто є воскресіння і життя, я проголошую повну перемогу над усякою хворобою, недугою і неміччю. Архангеле Рафаїле, Божий лікарю, я кличу тебе. Прийди зі своїм небесним бальзамом, зі своїм смарагдово-зеленим світлом зцілення. Я даю тобі дозвіл увійти в кожну клітину мого тіла. Почни свою божественну операцію прямо зараз. Я наказую кожній хворобі, кожному діагнозу, кожному злоякісному утворенню, кожній інфекції, кожному вірусу і кожній бактерії почути голос Божий і покинути моє тіло. Ваша влада анульована. Ранами Ісуса я зцілений. Я проголошую зцілення над моєю кров'ю. Нехай вона очиститься від усяких токсинів. Нехай рівень цукру, холестерину, гемоглобіну прийде в ідеальну божественну норму.
Я проголошую зцілення над моїм серцем і судинами. Я наказую тиску нормалізуватися. Я наказую кожній аритмії припинитися. Моє серце б'ється в ритмі Божої любові і миру. Я проголошую зцілення над моїми легенями. Нехай вони очистяться від наслідків куріння, від алергій, від запалень. Я дихаю вільно і глибоко, вдихаючи дихання життя від Святого Духа. Я проголошую зцілення над моїм шлунком, печінкою, нирками, підшлунковою залозою. Я наказую кожній виразці загоїтися, кожному каменю розчинитися, кожному запальному процесу згаснути. Мої органи працюють ідеально, як задумав їх Творець. Я проголошую зцілення над моїми кістками, суглобами і хребтом. Я наказую болю в спині, в колінах, в шиї зникнути. Я наказую артриту, артрозу, остеохондрозу відступити. Я проголошую гнучкість, силу і молодість у моєму тілі. Моє тіло – це храм Святого Духа, і в ньому не може бути нічого нечистого, нічого хворого. Я змиваю всі свої недуги кров'ю Агнця. Я приймаю своє повне, абсолютне божественне зцілення прямо зараз. Амінь. Я продовжую занурюватися в ріку божественного зцілення. Архангеле Рафаїле, я прошу тебе, направ своє світло на мою нервову систему. Я наказую всякій тривозі, всякому страху, всякій панічній атаці залишити мене назавжди. Я відмовляюся жити в стані стресу і занепокоєння. Я обираю мир, який перевищує всяке розуміння. Я проголошую зцілення від депресії. Дух смутку, дух безнадії, дух апатії. Я виганяю вас з мого розуму і моєї душі. Я наказую радості Господній наповнити мене. Я наказую своєму мозку виробляти серотонін і дофамін в ідеальній пропорції. Я проголошую зцілення від безсоння. Я наказую своєму розуму заспокоїтися вночі. Я приймаю глибокий, спокійний, відновлюючий сон. Ангели охороняють мій відпочинок. Я проголошую зцілення над моєю пам'яттю і розумовими здібностями. Я відкидаю будь-який страх перед старінням, перед хворобою Альцгеймера чи деменцією. Мій розум гострий, ясний і світлий до глибокої старості. Я проголошую зцілення над моїми очима і слухом, як у Мойсея в 120 років, нехай не ослабне мій зір і не притупиться мій слух. Я бачу ясно духовний і фізичний світ. Я чую голос доброго пастиря. Я проголошую зцілення над моєю шкірою. Нехай зникнуть усі висипання, алергії, екземи.
Моя шкіра сяє здоров'ям і молодістю. Я проголошую зцілення над моєю репродуктивною системою. Я проклинаю безпліддя. Я проголошую силу і здоров'я для зачаття і народження здорових дітей, якщо на те є Божа воля. Я проголошую зцілення від усіх залежностей – нікотинової, алкогольної, наркотичної, харчової, ігрової. Я розриваю кайдани, які тримають мене в рабстві. Я вільний, я дитя Боже. Я створений досконалим. Я повертаю своєму тілу його первозданне здоров'я, енергію і життєву силу. Я дякую тобі, Архангеле Рафаїле. Я дякую тобі, Господи Ісусе, за твої рани, якими я зцілився. Амінь. Тепер я збираю всю силу моєї віри, щоб запечатати цю молитву. Я проголошую, що захист 777 активований. Це потрійний захист. Захист від Отця, захист від Сина і захист від Святого Духа. Це захист на трьох рівнях – на духовному, на душевному і на фізичному. Це захист, який забезпечують три наймогутніші архангели – Михаїл, Гавриїл і Рафаїл. Я проголошую, що навколо мене, мого дому, моєї родини, мого автомобіля, моїх фінансів зведений вогняний мур ангельського захисту. Жоден демон, жоден злий дух, жодна відьма чи чаклун не можуть його перетнути. Жодна куля, жоден уламок, жодна аварія не торкнеться мене. Жоден вірус, жодна хвороба не проникне в мій дім. Я запечатую цей захист іменем, яке є вищим за будь-яке інше ім'я, іменем Ісуса Христа. Я проголошую, що все, що я просив, вже виконано на небесах і зараз проявляється на землі. Мої вороги розсіяні, мої борги сплачені, мої хвороби зцілені. Свершилося не за моєю силою, а Духом Божим. Я приймаю цю перемогу, я живу в цій перемозі, я ходжу в цій перемозі, я більше не жертва обставин, я переможець, я дитя царя, я співспадкоємець Христа. Усі багатства небес належать мені, усе здоров'я належить мені, увесь мир належить мені. Я дякую тобі, Небесний Отче, за те, що ти почув мій крик. Я дякую тобі, Ісусе, за твою жертву. Я дякую тобі, Святий Духу, за твою присутність. Я дякую вам, могутні архангели, за ваше служіння. Моє життя ніколи не буде таким, як раніше. З цієї хвилини я живу під відкритими небесами. Амінь, амінь і амінь.
Амінь, амінь і амінь. Свершилося. Печать 777 встановлена над твоїм життям. Чудо вже в дорозі до тебе. Прямо зараз твій телефон може задзвонити з доброю новиною. Гроші можуть з'явитися на твоєму рахунку з невідомого джерела. Біль у твоєму тілі може почати зникати. Не сумнівайся, просто прийми це вірою. Сила цієї молитви неймовірна, але вона примножується, коли ми ділимося нею. Не розривай цей могутній духовний ланцюг. Не будь егоїстом зі своїм благословенням. Негайно, просто зараз перешли це відео трьом людям, які, як ти знаєш, потребують термінового дива, захисту і зцілення. Цим ти послужиш каналом Божих благословень. І щоб остаточно запечатати свій особистий прорив і захист, напиши в коментарях під цим відео прості, але могутні слова. Я приймаю божественний захист 777. Напиши це і знай, що небеса почули тебе. Хай береже тебе Господь.